Національної безпеки та оборони, в принципі, фахово оцінюєте ту ситуацію, яка відбувається на Донбасі, в Луганській області. Сьогодні ви почуєте інформацію, сподіваємось, і проінформуєте, про що йшлося на закритому засіданні. Власне, чого чекати сьогодні?
Ну, чекати аналізу ситуації, яка склалася в результаті україно-російської війни, яка почалася з анексії Криму і зараз триває на війні. Треба очікувати, прогнозувати, які кроки може робити країна-ворог і які кроки маємо зробити ми в усіх планах. Тому що війна має тотальний характер, вона військова, вона гуманітарна, вона економічна, вона енергетична. І, власне, сьогодні ми будемо з цього приводу розбиратися. Кроки противника зрозумілі, переговори з Росією в слабкій позиції неможливі. Ми розуміємо, що Росія не визнає слабких держав, тільки лицем до Росії, тільки боротьбою можна зупинити, тільки кількістю грузів 200 можна зупинити Росію. Щодо нас, то є дві ключові проблеми, які треба вирішити негайно. Це введення воєнного стану, правового режиму, який з проведення виборів, очевидно, який дозволить концентрувати всі сили, ресурси і засоби для цієї війни, бо ми маємо справу з третьою в світі військовою потугою, з цим не треба бавитися.
З проведення виборів.
І друге питання – термінова люстрація вищого керівництва Збройних сил України. Ми вже 2 місяці зверталися, я як народний депутат України, до керівництва АТО, щоб на детекторі брехні перевірити керівництво. Тому що знизу армія воює, а зверху є дуже багато запитань суспільства, в рядових вояків, про накази, які віддаються, чому була здана Савур-Могила, що стало передумовою Іловайського котла і подальших поразок на фронті. Ці питання потребують негайного вирішення, і тут одним кадровим рішенням зміщення однієї посади не обійдеться. Потрібна кадрова, тотальна люстрація вищого керівництва Збройних сил України, залишити при керівництві армію тих, хто хоче воювати і хто готовий воювати з Росією, а не шукає якісь причини, чому це не варто робити.
Зрозуміло. Дякую вам. Нагадую, що ми спілкувалися із Юрієм Сиротюком, народним депутатом України.